Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні четвер, на годиннику 3:45 ранку, 23 травня, і я вирушаю в ліс по гриби. Дорога відносно далека, 40 кілометрів треба їхати. Там, де я зі своїм другом Сергієм знаємо, що є, ростуть гриби-боровики. Не були ми там від суботи. Є надія, що гриби пішли більш-менш масово, також відносно. Але як буде, побачимо, коли приїдемо в ліс. Поки що я їду за Сережем і будемо вирушати в село Слобода Комарівці. Як тільки будемо в лісі, знову включимося і покажемо, як обстановка. От мій друг Сережа вже готовий. Сережа, ранкове інтерв'ю.
Доброго ранку.
Що, ти готовий до збору грибів?
Та вже нема що говорити.
Як ти думаєш, буде багато?
Обов'язково. Дуже хорошо.
Я надіюся, що буде багато, Бо ми не були там 4 дні.
так.
Звісно, що ще там хтось ходить, напевно. Не тільки ми одні знаємо, але наші то ж ніхто не забрав.
Обов'язково.
От ми йдемо їх позбирати. Ну от, друзі, починається нічна грибалка. Отакий нічний ліс. От такі нічні гриби. Дивіться, який красавець. Грам 300. І він не один тут. Ще доберемося. Ще до одного. Цей меншенький. Але також гарнюцький. Бачите, які. Ох, слава Богу.
Ось такі вони. Грибочки. Слава Богу. Довго, друзі, ходив я, ходив, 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 шукав, шукав. І накінець знайшов такого красунчика. Отакий. Друзі, небагато, але є чергова знахідка. Отака. Такий вже старенький, але, напевно, хороший. А там чуть нижче, де я поставив свого мішка, а там гарний. І цей гарний. Але той гарніший. От. Цей такий. А цей от така бомба. Гарний боровичок. Слава Богу. Отакі два. Поки що тільки п'ять. Дивіться, друзі, якого я гарного грибочка знайшов. Ну це прямо красота. Супер. А це, друзі, знайшов гриба переростка старого. Пізно я до нього прийшов. Ми його не будемо брати, але зробимо отак. Отак порозкидаємо. І він буде насіватися. Будемо шукати далі. Друзі, знову знайшов грибочок. Невеликий, але гарний.
Гарнюня. Слава Богу. Ходив я по лісі довго, ходив, мало що знайшов. І на кінець мій труд увінчався успіхом. Дав мені Бог отаких гарнюнів. Два, три і чотири. Ось такі гарні, свіженькі. По ранжеру строїться. По ранжеру, шакуйся. Слава Богу. Мацючка.